Друзі, всім привіт! Сьогодні буде коротке відео про те, як максимально забрати всю сонячну енергію, особливо в похмуру погоду, з ваших сонячних панелей, щоб 100% сонця, яке буде, воно все зайшло у ваш дім. Тож підпишись та натисни лайк, а я поки розкажу далі. Потрібно лише зробити дві маніпуляції, а саме зменшити заряд вашої батареї з 100% до 80%. Чому саме 80%? Тому що це не впливає на термін експлуатації батареї, якщо, наприклад, тримати її повністю розрядженою. А друга маніпуляція – це налаштування вашого гібридного інвертору, щоб він заряджався тільки від сонячної енергії. Ми з вами знаємо, що грудень та січень – це два самих малосонячних таких місяці, коли сонце на вагу золота. Тому, щоб не провтикати такий шанс, як сонячний день, наприклад, то саме для цього потрібна така схема. Також, щоб отримувати всі 100% від сонця, те, котре буде у нас за ці місяці і взагалі за весь період. Ви можете десь поїхати, наприклад, сьогодні хмарна погода, ви можете десь поїхати погуляти, попрацювати, і десь на якусь годину вийде сонечко, або це буде взагалі сонячний день. Так от, щоб вся ця енергія була збережена, саме для цього потрібна ця схема. В моєму випадку це більше дачний варіант, тому що коли похмура, переважно похмура погода, і інколи виходить сонце, і виходить воно нормально, там нормальні прояснення йдуть, то сонячна енергія, якщо в тебе холодильник споживає всього 150 Вт, то сонячна енергія йде в холосту, мимо вашої батареї, тому що вона заряджена, та на холодильник віддає всього 150 Вт, а, наприклад, сонячне поле в цей момент видає 1 кВт. Тобто 850 Вт мінус від сонця. <clears throat> Тобто ми цей момент профукали, скажімо так. Тому, щоб такого не було, робиться така маніпуляція, і тоді всі 100% сонячної енергії будуть заходити у ваш дім. Тобто вся енергія. На мою думку, це є раціонально. Можливо, хтось використовує якийсь інший метод. Буду радий, якщо ви напишете про це в коментарях. Я цим користуюсь відносно недавно та зрозумів, що це досить суттєва економія навіть в січень, грудень-січень місяць, коли генерація йде мінімальна. Але є і виняток в цій схемі – це блекаути. Якщо часто вимикають електроенергію, то така схема менш робоча, тому що потрібно тримати постійно акумулятор зарядженим на випадок, якщо вимкнуть світло, щоб бути максимально автономним. А так, на мою думку, це ідеальний варіант взяти 100% від того сонця, яке є. Як моніторити акумулятор, ви знаєте, до кожної нормальної плати BMS іде додаток мобільний, в якому можна з будь-якої точки країни, світу моніторити, скільки у вас на даний момент заряджена батарея. Ось так виглядає програмне забезпечення, в якому я можу моніторити заряд акумуляторних батарей. Я завжди намагаюсь тримати 80% в похмуру погоду, тому коли як вийде сонце, вся електроенергія, яку будуть давати сонячні панелі, буде використовуватись на користь заряджати акумуляторну батарею. Можливо, у вас якесь інше програмне забезпечення, в моєму випадку це 100 баланс, котре йшло разом з платою BMS. Тож намагайтеся завжди тримати 80%, хтось може і 60%, дивлячись наскільки і коли там як виходить сонце.
Пишіть, як ви уживаєтесь з вашою сонячною електростанцією домашньою. Буде цікаво почитати ваші варіанти. Дякую за перегляд, всім гарного дня або вечора. Всім добра.